Доброго ранку, любі малята! Ви вже добре знаєте звуковий аналіз слів, розподіл слів на склади. Тож сьогодні ми з вами все це пригадаємо. Будьте уважні, готові до заняття? Тож ми починаємо.
Почнемо наше заняття із звукового аналізу слів. І перше слово, яке будемо аналізувати, це мова. Повторіть його. Мова. Який перший звук у цьому слові? М. Який він? Твердий, приголосний, вірно. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук О. Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук В. Який він? Твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук у цьому слові А. Який він? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступне слово зірка. Вимовте його. Зірка. Перший звук З. Який він? М'який, приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Який? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук Р. Який? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К. Який? Твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А. Який? Голосний. Позначаємо його кружечком.
Наступне слово квіти. Повторіть його. Квіти. Який перший звук? К. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук В. Який? М'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Який він? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук Т. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук И. Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. І останнє слово, яке будемо аналізувати – книга. Вимовте його. Який перший звук ми чуємо? К. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо його як? Однією рисочкою. Який наступний звук? Н. Який він? Твердий приголосний. Як позначаємо? Однією рисочкою. Наступний звук И. Який він? Голосний. Як його позначаємо? Червоним кружечком. Наступний звук Г. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо його як? Однією рисочкою. І останній звук у цьому слові А. Який він? Голосний. Як його позначаємо? Червоним кружечком. Молодці. Дидактична гра «Придумай речення». Погляньте на малюночок, дітки. Кого ви тут бачите?
Це діти. А давайте з вами придумаємо декілька речень з цим словом. Наприклад, діти граються. Скільки слів у цьому реченні? Два. Давайте його запишемо за допомогою схеми. Діти граються. І ставимо крапочку. І ще одне речення. Діти ідуть гуляти. Скільки в цьому реченні слів? Три слова. Давайте його запишемо за допомогою схеми. Діти ідуть гуляти. І в кінці ставимо крапочку. А тепер ви придумайте речення. Ми з вами пригадали, як ми можемо за допомогою схеми записати речення. А як ми позначаємо слово у реченні? За допомогою смужки, вірно. Давайте з вами напишемо слово «діти». Ось ми поставили з вами смужечку. А тепер зверніть увагу на цей малюнок. Чи весь малюнок ви бачите? Ні. Ми бачимо тільки частину малюнка, половину його. Давайте промовимо половину слова «діти». Ді. А тепер скажіть другу половину слова. Ти. На скільки частин розподілилося слово «діти»? Воно розподілилося на дві частини. Давайте напишемо це слово по частинах. На нашій смужечці ми позначимо ді, ти. Ми позначили дві частинки нашого слова.
Діти. З чого складається слово? З частинок, правильно. Ці частинки, дітки, називаються склади. Повторіть. Склади. І щоб записати слово правильно по складах, слід говорити повільно. Скільки разів відкриється ротик, стільки й складів у слові. Давайте ще раз вимовимо це слово. Ді, ти. Два склади. Дидактична гра «Скільки складів у слові?». Я вам буду називати слова, а вам необхідно вимовити їх і визначити, скільки складів у слові. Тож, перше слово – тато. Вимовте його. Та-то. Скільки складів у слові? У слові тато два склади. Наступне слово мама. Скільки складів у цьому слові? Ма-ма. Два склади. Наступне слово доня. До-ня. Скільки складів? Два. Наступне слово син. Скільки складів у цьому слові? Син. Один. І ще одне слово мед. Скільки складів у цьому слові? Один склад. Дидактична гра «Закінчи слово». Умови гри наступні. Я вам буду казати першу частину, склад у слові, а вам необхідно його закінчити. Спочатку буду називати слова назви предметів. Тож, наприклад, перший склад слова во, да. Тепер ви спробуйте. Во, Лося, во, рона. Молодці. Тепер слова, які починаються зі складу ру. Ру, ка, ру, чка, ру, лет. І ще слова, які будуть починатися зі складу до. До, рога, до, шка, до, щік. Продовжуємо грати. А тепер будемо з вами добирати слова, які позначають назви дій. Наприклад, перший склад у слові во, зити, во, дити. Тепер склад перший буде ру, ру, бати, ру, хатись. І ще два слова, які будуть починатися зі складу пи. Пи, сати, пи, лососити. Молодці! Дидактична гра «Початок чи кінець». Умови гри наступні. Я вам буду називати пари слів. Вам необхідно уважно послухати та визначити, що саме у слів цієї пари звучить однаково, їх початок чи їх кінцівка. Наприклад, палка, виделка. У цих слів однакова кінцівка К. Тепер ви. Ведмідь, велосипед. У цих слів однаковий початок В.
Пташка, сніжинка. У цих слів однакова кінцівка К. Вата, планета. У цих слів однакова кінцівка та. Капці, горобці. У цих слів однакова кінцівка ці. І остання пара. Теля, скеля. У цих слів однакова кінцівка ля. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Скажіть, дітки, з чого складаються речення? Речення складається із слів, правильно. А слово складається із частинок. Як вони називаються? Вони називаються склади. Вірно. А як ми можемо визначити, скільки складів у слові? Треба вимовити слово повільно. І скільки разів відкриється ротик, стільки і складів є у слові. Бажаю вам гарного дня. До побачення!